Привіт, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми основи магічних знань. В цьому відео я розповім вам про складну, але не менш важливу та цікаву тему – егрегори. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Думкові процеси людей відбуваються на рівні енергетичних полів. Кожна думка людини вливається у загальне психічне поле і знаходиться там у вигляді енергетичних хвиль. Однаково спрямовані думки вібрують однією хвилею й утворюють тонкоенергетичне поле, основою якого є мислеобрази одного роду, наприклад, релігійні, політичні, спортивні тощо, тобто створюється груповий розум суспільства однодумців. Таке тонкоенергетичне інформаційне поле називається егрегор. Егрегор, як і людина, народжується, розвивається, старіє та вмирає. Можна говорити, що егрегор є живою суттю, що мислить, яка живе своїм життям, бореться з іншими егрегорами, допомагає своїм однодумцям. Спочатку егрегор слабкий, але поступово підживлюючись односпрямованими мислеформами своїх прибічників, розвивається, міцніє і починає жити самостійно, впливаючи різноманітно не тільки на своїх творців, але й на людей з близьким даному егрегору способом мислення. Втілюючи в життя свої ідеї та одночасно ідеї свого егрегора, людина стає провідником його сили, за допомогою якої егрегор реалізує свої ідеї. Егрегор допомагає людині за допомогою думок та емоцій. Він підказує ідеї та допомагає втілити їх в життя. Наприклад, впливаючи на підсвідомість інших людей, він допомагає у створенні необхідної ситуації, зводить з корисною людиною, вкаже на необхідну літературу, тобто відкриває свої інформаційні канали. Рятуючи життя людини, егрегор може створити незрозуміле запізнення на літак, який згодом терпить катастрофу. Тобто егрегори впливають на підсвідомість своїх прихильників. Егрегор може вилікувати людину від, здавалося б, невиліковної хвороби, якщо вважає, що ця людина ще принесе користь у якійсь серйозній справі. Однак егрегор надає допомогу своїм членам, піклуючись про себе, про своє благополуччя. Як тільки людина починає розривати зв'язки зі своїм егрегором, останній починає перекривати свої енергетичні канали. Відступника починають переслідувати неприємності та невдачі. Це натяк, що десь людина зробила щось не те, що треба. Якщо ж порушник не розуміє натяку, то егрегор знімає з нього опіку. І тоді подальша доля цієї людини незавидна. Проте людина має право обирати образ своєї поведінки та змінювати сферу діяльності, уподобання та, відповідно, егрегор. Тоді його починає оберігати новий покровитель, і якщо він сильніший за попередній, то людина від цієї зміни тільки виграє.
В інтересах егрегора та його членів поповнювати ряди своїх однодумців новими людьми, отримувати підживлення свіжими думками, ідеями та справами. Від цього він стає сильнішим і може надати своїм однодумцям велику допомогу. Егрегори ворогуючих між собою на фізичному плані колективів ворогують в астральному плані. Потужний егрегор може управляти своїми членами майже безконтрольно, оскільки вони не усвідомлюють цього управління. Прикладом можуть бути фашизм, соціалізм тощо. Знаючи про існування егрегорів і вірячи в це, люди заряджають егрегор своєю біоенергією. Існують величезні егрегори, які мають заряд багатьох поколінь людей. Найбільші егрегори створені різними релігіями та ідеологіями. Егрегор на кілька порядків складніший за людину в астральному плані, а фізичне тіло егрегора є сукупністю людей, майна, обладнання і так далі, що входять інтегрально до складу колективу, що створює дане енергетичне поле. Загалом, кожен егрегор є самостійною одиницею, але стосовно людини це психоенергетичний надорганізм, який функціонує на недосяжному розуміння людини рівні. А мозок людини є приймально-передавальним механізмом, що дозволяє контролювати, отримувати та передавати інформацію. Влада егрегора може сягати далеко за межі одного регіону, а вплив на людей може позначитися на інших континентах. Експерименти та зареєстровані паранормальні властивості людського мозку підтверджують, що всі люди об'єднані в єдину систему, живу та розумну, оскільки люди, що становлять цю систему, також розумні, хоч і не однаково. У колективному тонкоенергетичному полі егрегора існують різні рівні, усвідомити у повному обсязі які може лише геній духовності, наприклад, Будда, Конфуцій, Мойсей, Ісус Христос. Езотеризм у прийнятному для розуміння вигляді пояснює, що весь світ навколо нас і всі наші суб'єктивні уявлення про нього є реальними та розумними, а недотримання всесвітніх законів, обов'язкових для всіх, веде до деградації, хвороб, анархії та руйнувань. Опис егрегорів є особистим досвідом інших людей, тому трактування повинні бути ясними і зрозумілими. Слід пам'ятати, що езотеричні трактування паранормальних явищ – це лише суб'єктивний опис дійсних подій, і як непряме свідчення наявності колективних інформаційних полів можна використовувати принцип взаємодії між біологічними об'єктами на відстані. Ці описи є результатом інтуїції, домислів та уяви, однак у їх основі лежать реальні факти, з якими зустрічається кожен, хто уважно спостерігає за відповіддю своєї свідомості на зовнішні та внутрішні події, та хто намагається проаналізувати та визначити закономірність таких феноменів.
Ідея егрегорів з'явилася в результаті народження суб'єктивного почуття єдності з іншими людьми, почуття причетності до якихось подій. Визначилися конкретні напрями однодумності за загальних інтересах, будь то сімейних, громадських, релігійних, політичних, спортивних, класових чи інших. У кожному напрямку людина вважає себе конкретною частиною певної системи вищого рівня, яка може вирішувати проблеми вище її індивідуальних можливостей. Залучення до колективу, вирішення проблем спільно зменшує значення особистого «я», знижує прояви егоїзму. Реальність починає сприйматися через «ми», а не через «я». Віра є невід'ємною частиною процесу пізнання. Будь-яке знання містить елемент віри. Віра та знання пов'язані між собою та доповнюють один одного. Однак віра без знання нічого не варта. На практиці базою доказів іноді є інтуїція, гіпотеза, думки авторитетів, тобто використовується віра в себе, наукові результати, знання та досвід інших людей. І правильність прийняття рішень залежить від правильності використання наявної інформації. Коли людина з повною вірою читає молитви, заклинання, використовує знаки – хрестики, ікони, амулети, які є позначенням будь-якого об'єднання людей, то цим він привертає до себе відповідний егрегор, отримуючи від нього енергію. Всі ці знаки і слова є провідниками між астральним тілом людини і егрегором. З давніх давен техніка контакту людини з егрегором була обмежена за діапазоном і строго дозована за обсягом, оскільки знання егрегора – це пряме джерело сили, яке не повинно використовуватися в корисливих цілях і в брудних справах. Знання у цьому розумінні може використовуватися лише високорозвиненими людьми задля збільшення їх можливостей поліпшити життя суспільства. В іншому випадку існує реальна небезпека використання знання для низьких цілей та на шкоду людям. Звідси виникає потреба охороняти егрегор від морально непідготовлених людей. Коли людина досягає з'єднання з егрегором, його фізичне тіло перебуває у стані зміненої свідомості, у стані трансу, а астральне тіло здійснює своє єднання з егрегором. Подібне єднання перетворює душу настільки, що вона починає бачити те, що раніше бачити не могла. Такий стан не може бути постійним, поки об'єднання з егрегором не стало постійним, тобто в земному житті стан зміненої свідомості може бути лише тимчасовим явищем. Це означає, що людина безпосередньо входить до інформаційно-енергетичного поля свого егрегора. Це і є вихід із фізичного тіла у більш високий простір. Інформаційно-енергетичні структури людини піддаються настільки глибокої трансформації, що вона вже ніколи не забуває цього стану і будь-якої миті може знову зв'язатися зі своїм егрегором, передати йому або отримати від нього все, що вимагає конкретна ситуація. Це нова людина з іншими поглядами на життя та іншими вимогами до життя.
Вона бачить минуле та майбутнє, мислить вище побутових проблем та дрібної суєти. Динаміка змін егрегорів народженням, зростання, вмирання має певні закони. Це і справжня причина історично значних подій. В езотериці вважається, що історія – це процес битви між егрегорами, що відбувається за планами вищих егрегорів. Фактично, егрегори виступають координаторами або посередниками між суспільствами людей і новими історичними процесами. Але люди не завжди правильно розуміють вказівки егрегорів, і в дію вступають дурість і обмеженість людського розуму. Звідси криваві війни та катаклізми, якими сповнена світова історія, великі переселення народів, зліт одного політичного ладу та вмирання іншого, революції, випадкові приходи до влади абсолютно негідних і невідповідних особистостей – усе це діяння егрегорів. Але найважливіше місце у таких процесах займає життя релігійних егрегорів, оскільки саме релігії найбільше впливають на суспільство як загалом, так і на кожну окрему особистість. Людина добровільно вибирає для себе ту чи іншу релігію, в якій вона хоче знайти відповіді на різні питання і якою вона хоче служити вірою та правдою. Релігія організовує думки та почуття великої кількості людей, тобто вона акумулює психічну енергію цих людей та використовує її у своїх планах від імені релігійного егрегора – Бога. Поява нових релігійних течій є свідченням впливу якихось вищих егрегорів. Кожен вчитель нової релігії є живим символом проповідування ним вчення, яке є формою існування інших, можливо нових, егрегорів у психосфері та серед людей на землі. Егрегорний захист мають люди, які свідомо чи неусвідомлено служать якомусь егрегору. Чим більше людина відкрита для егрегора, тим краще вона захищена. Принцип егрегорного захисту полягає в тому, що психоенергетичний потенціал члена егрегора може бути такого рівня, що астральний ворог не зможе завдати енергетичного удару. Техніка егрегорного захисту проста. При енергонападі або в очікуванні агресії подумки слід доручити своєму егрегору повний захист і більше цим питанням не займатися. Необхідно лише спостерігати реакцію організму та оболонок на напад. Потрібно повністю довіряти своєму егрегору та вірити у його силу. До агресора не повинно бути справи, лише у цьому випадку успіх буде забезпечений. Чим чистішим, безкорисливішим буде мотив виклику егрегора, тим повніша його участь очікується. Насправді егрегорних людей дуже мало. Як правило, люди обманюються у своїй егрегоріальності. Егрегорна людина живе іншими масштабами і на просту людину не нападає. А конфлікти між егрегорними людьми вирішують між собою егрегори.
Однак егрегор – це не найвищий рівень розвитку самосвідомості. Існують і надегрегоріальні рівні, але це зовсім інша тема. На цьому я завершую моє третє відео серії відеороликів на тему основи магічних знань. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!